Сьогодні перед вами не просто Tesla, це найбожевільніший в світі сімейний електрокар з дверима як крила сокола, розгоном як у Феррарі, 1020 кінських сил і 1050 ньютон-метрів крутного моменту. Це Model X Plaid. Model X був представлений у 2012 році, його концепт, але у виробництво пішов лише в 2015-му. Це настільки була в той час технологічна машина, що вони не могли зробити оці Falcon двері тоді. Їм знадобилося більше 3 років, щоб сконструювати і зробити ось такі двері. І на той час, в 2012 році, цей автомобіль призвів такий фурор на ринку, що всі були в захваті. І це враховуючи те, що Model X тоді представила компанія Tesla, яку вважали, ну тоді так, давайте по-чесному, компанією авантюрою. І ніхто взагалі не сприймав цей концепт за реальність і що вони в такому ж вигляді зможуть зробити серійне виробництво. До речі, в 2012 році Model X спереду виглядав як Model S Торестова з таким ото яйцем спереду на бампері. Tesla Model X Plaid з'явилася в 2021 році. Це відповідь компанії Tesla на питання, а що буде, якщо зробити найшвидший сімейний мінівен в світі. От ми бачимо, що буде. В 2021 році вони його представили. І ця машинка 23 рік. До речі, Model X – це технологічна вітрина компанії Tesla. Із цікавинок, Tesla за 24 рік продала 1 мільйон 790 тисяч електромобілів. І тільки 85 тисяч – це Model X і Model S. Якщо брати в обсязі, то на продаж Model X йде десь 5% виробництва компанії. Це не тому, що вона якась погана і не продається, це тому, що вона найтехнологічніша і це преміум сегмент. Як ви вже можете розуміти, що інші 95% продажів – це Model Y і Model 3. Це лідери з продажів, бо це менш Преміальний сегмент і більш розповсюджений. Зараз ми трошки поговоримо про дизайн Tesla Model X. До речі, в нього коефіцієнт повітряного супротиву 0,24 SD. Це найкращий показник серед всіх кросоверів в світі. Найближчий до нього наближається це Lamborghini Urus з показником 0,31. Це, до речі, пояснює її дальність ходу і енергоефективність. Стосовно дизайну, чесно кажучи, Model X Plaid там 23-22 року зовні практично нічим не відрізняється від звичайного Model X Long Range. Тобто однакові кузовні елементи, однакові колеса, все однакове. І якщо власник зніме з багажнику шильдик Plaid, то відрізнити версію на 1020 кінських сил від звичайної буде неможливо. Багато відео і оглядів є в інтернеті, в Ютубі на цей кросовер. В принципі, тут ззовні практично нічого не змінилось. Це надійний, безпечний, комфортний, дуже швидкий електрокросовер від Tesla. До речі, забув, відрізнити можна, якщо навіть лейбочку зняти з багажнику, тут посилені гальмівна система з посиленими дисками і супортами, і вони викрашені в червоний колір. Саме так можна, да, відрізнити звичайну версію від Model X Plaid. Цікавий факт: в нього найбільше лобове скло в світі. Це був на 21 рік, не знаю, зараз може у Cybertruck трошки більше, але це лобове скло заходить аж за передні пасажири, аж до другого ряду. І коли ти їдеш, дуже зручно під'їжджати до світлофорів, і таке враження, як складається чисте небо. Тобто ти дивишся вгору на небо, немає цієї перекладини. Ну, виглядає дуже класно, приємно, але якщо ви зловите туди камінчика, заміна буде дорого. Так, зараз перейдемо до огляду салону Tesla Model X Plaid. І тут ми бачимо звичайне кермо. Це була опція. Взагалі Plaid йшов завжди з кермом Йокі, як штурвал. Власник замовив звичайно кругле кермо. На мій погляд, це більш зручніше. А тут що? Тут багато місця. Дійсно, всі ікси, вони дуже просторі. Ця у нас версія шестимісна. Мені дуже подобається, що позаду так роздільні два крісла, котрі там регулюються і дуже зручно їхати. Взагалі, з 21-го року Tesla пішла там, додала амбієнт підсвіточку по всьому салону. Це дуже класно, гарно виглядає. Що стосується моніторів, тут їх два.
Спереду великий, позаду трошки маленький. Хочу сказати, що процесор на моніторах сильніший, ніж на PlayStation 5. Я до чого? Тут вже є встановлені ігри, такі як Cyberpunk та інші. Ви можете взяти собі два джойстика і, по суті, грати в PlayStation 5 всередині своєї Тесли. Це, до речі, економія на зараз десь 500-600 доларів, да, якщо купувати додому. Але прийдеться бігати ввечері в гараж, грати в PlayStation в Теслі. Що стосовно звуку. Чесно кажучи, багато дивився оглядів, і стосовно звуку всі аудіофіли кажуть, що звук в Tesla Model X вже 21 року, стоковий звук я маю на увазі, найкращий, один з найкращих в світі. Тут 22 різних динаміка, загальна потужність 960 Вт. Це для машини, ну, дуже багато. Відчуття дуже якісної з того звучання. Це от прям хто аудіофіли, кому потрібна класна музика в салоні, в машині. От Tesla Model X це про це. А якщо ще взяти там додатково зашумити трошки двері, то взагалі буде космос, як на мене. Ця Model X Plaid 23-го року з пробігом 12 тисяч кілометрів в нас в продажі. І зараз на неї є дуже гарна ціна. Якщо я не помиляюсь, 69 тисяч доларів. Це класна ціна за цей автомобіль. Ця версія в нас шестимісна, і, як ви бачите, я сиджу зараз на третьому ряді, і це зовсім інша історія, як я вчора сидів на третьому ряді в Model Y. Тут дуже просторо, тут можна їхати, в принципі, довго. Є пасок безпеки. В принципі, я вам скажу, що, ну, більш-менш зручно. А, тут навіть підлокітник є такий. Моніторчик, можна включити собі кінчик і дивитись якийсь відосик. Дуже зручно. Це що стосується шестимісної версії. Сімимісна версія, вона не така простора, бо тут ще третій ряд буде повністю і не так буде зручно залазити, вилазити сюди. А тут, ну, дуже так зручненько, оп, і пішов. І ще, до речі, оці двері, вони створені для того, щоб дуже просто і зручно виходити з автівочки. Оп, і на вас дощик не капає. Це три мотори, це 1020 кінських сил, це 1050 ньютон-метрів крутного моменту, це розгін до сотні десь за 2,6-2,7 секунди. Вона швидша і розганяється швидше, ніж Lamborghini Urus, Porsche Taycan Turbo, навіть деякі Ferrari. І все це з дитячим кріслом на другому ряді, якщо ви розумієте, про що я. До речі, ця автівка є найшвидшим електрокросовером у світі, якщо що. Запас ходу В середньому десь плюс-мінус 500 кілометрів. Повний заряд батареї малює там 580, близько до 600, але якщо по-чесному, 500, 480 цей красень повинен проїжджати. Тут, до речі, встановлена, ну, вона вже пішла з 2019 року, підвіска Ravon. Ця підвіска, вона не тільки регулює висоту автомобіля, а вона ще регулює жорсткість. Тобто ви можете обрати, який режим для вам більш до вподоби. Це більш така збита жорстка автівка або така вальяжна, трошки валка, але більш комфортніша. І, до речі, про комфорт. В Model X дуже комфортно їздити стосовно, вона дуже м'яка, вона дуже тиха, комфортна, нічого не відволікає. І це я кажу за Model X з 2021 року. Якщо брати 16 рік, то там зовсім інша історія, але ця історія буде зовсім в іншому відео. Мені цікава ваша думка. Як ви вважаєте, 59 тисяч доларів за Model X Plaid 23 рік з пробігом 12 тисяч кілометрів, біла на чорному, в ідеальному стані, це дорого або не дорого? І якщо дорого, то поясніть, будь ласка, чому. Бо в мене є своя думка, котру я скажу в кінці відео. До речі, забув сказати про тягову потужність цього Model X. По технічним характеристикам він може за собою тягти вагу 2,2 тонни. Тобто це один з небагатьох електрокросоверів, котрі можна використовувати для того, щоб перевозити свою особисту невеличку яхту або катерок, або грузити який прицеп і виїхати на природу з кемпінгом там, або ще щось. Це, як на мене, дуже така важлива річ. Окей. Потужність 1020 кінських сил, розгін 2,6 секунди до сотні, двері Falcon, це все круто. Але ж, і ще й кермо, як у літака. Але ж хочеться ще при цьому і вижити. А зараз коротенько поговоримо про безпеку Model X Plaid. Це єдина машина у світі, котра отримала 5 зірок за безпеку. І не тільки 5 зірок, а 5 зірок у кожній категорії і у кожній підкатегорії. Це і фронтальні удари, бокові удари, перекидання. До речі, у нього коефіцієнт перекидання 9,3%. Це найнижчий коефіцієнт з усіх автомобілів в світі. Його перекинути майже неможливо. Про безпеку. Теслі Model X ультра жорсткий кузов. Він виконаний з алюмінієвої рами із зміцненням сталі, зі сталі. І тому цей кузов дуже гарно поглинає удари і деформації.
До речі, про безпеку і в салоні. Те, що тут безліч подушок безпеки, це окей, це всі знають, але дуже рідко виробники встановлюють подушки безпеки для третього ряду сидінь. Тут вони є. І це один з небагатьох електрокросоверів, котрих є така історія. І ще тут реалізована функція автоматичного відкривання дверей при аварії. Тобто, якщо щось трапляється, якась аварія ДТП, то задні ці двері, вони в автоматичному режимі будуть розблоковані і відкриті. Це, я вважаю, дуже класна фішка. Але безпека – це не тільки міцний каркас, безліч подушок безпеки, автоматичне відкривання дверей і все тому подібне. Це ще і про комфорт. І Tesla зробила режим від біологічного захисту. Ти просто сідаєш в машину, вмикаєш клімат, і отут є така іконочка. Ти її вмикаєш, і все повітря, котре заходить ззовні, воно фільтрується через найбільший HEPA-фільтр в світі, який встановлюється в автомобілі. Він на всю ширину автомобіля і отакий в ширину. І повітря стає в салоні, як в операційній. Якщо, не дай Боже, ще буде COVID, ви від нього будете захищені в салоні, або щось хтось палить, або ви їдете за вонючим КАМАЗом, котрий дуже сильно воняє, ви вмикаєте цю функцію, у вас в салоні дуже якісне і чисте повітря. Як на мене, це дуже класна фішка, якої конкурентів немає. І, до речі, що стосовно ще безпеки. Ну, безпека, безпека, безпека – це обширне таке поняття. Тут відеореєстратор вбудований, дуже багато камер. Ви можете дивитись, коли що відбувалось з вашою автівочкою. Якщо навіть, не дай Боже, вас хтось подряпає на парковочці, ви будете знати, хто це, коли і як. І потім можете всю цю історію скачати і предоставити як доказ. Також є можливість, як і в будь-якій Теслі, дивитись зі свого додатку, що коїться з вашою машиною, коли вона там стоїть десь припаркована. Або дружина кудись поїхала, і ви дивитесь, куди вона поїхала, як вона їде, з якою швидкістю і все таке інше. І стосовно додатку. Tesla одна з небагатьох автівок, котрі оновлюються кожні там 2-3 місяці, прилітають безліч нових функцій, безліч нових фішок. Все це керується телефоном. Тобто там в мене Model Y, і я навіть не знаю, де мій ключ від машини. Ну, чесно, я не знаю.
Телефон, сів, нажав педальку, поїхав. І коли пересідаєш в інше авто, ти починаєш як та мавпа губитись. Ключ кудись вставити, завести, забув його потім заглушити, вийти, або десь ключ загубив. Коротше, Tesla – це про технології, про безпеку, про комфорт і поєднання таких речей, що жодна машина в світі не може з нею конкурувати. Але про це трошки пізніше. Зараз ми проведемо невеличкий тест-драйв Tesla Model X Plaid. По відчуттях, бля, яка вона класна. По відчуттях це дуже комфортна, м'якенька і така збалансована машина. До речі, ось у нас немає багажнику, да, от там всі 6 місць позаду. У нас не дуже гарна дорога, але різниця там з Model X 16-17 року, коли ти їдеш, це в багатьох, не в всіх, а в багатьох, що там десь ззаді або дверця та клацають, або ще щось скрипить. Тут нічого нема, тут повна тиша. А їдеш в комфорті і насолоджуєшся подорожжю. Ну, немає перемикачів. Ну, все, це треба звикати. Ну, добре, що хоч кермо кругле. Оце це дякую. Ось що я казав за скло. Бачите, ти сидиш, ти собі в небко дивишся, на світлофор дивишся, нічого не заважає. Класно зроблена оця підсвіточка, якісно все, нічого не хитається, не бовтається. Зелений. Класна, якісна машина на кожен день з можливістю, коли треба прискоритись. До речі, що в нас тут? Тут стоїть чіл, можна зробити плед. А от, і трошки дати. Боже, яке воно дурне! Яке воно дурне! Да. Зараз, бачиш, ми їдемо з відкритим віконцем. І зараз будуть писати в коментарях, що ми не вмикаємо клімат-контроль, бо економимо на запасу ходу. Я тобі кажу. Для сім'ї прям 100 із 100, як для поганяти теж, кудись виїхати на природу теж, взагалі для мандрівок, пригод теж. Ну, універсальна машина. Я і кажу, що Tesla – це про поєднання не того, що не може бути поєднано в інших машинах. Кому вона потрібна? Вона потрібна тим, хто хоче все і відразу, і без компромісів. Хочеш сім'ю? Будь ласка.
Дитяче крісло, великий салон, просторий, сів, поїхав, практична м'якенька машина. Хочеш багаж? Кудись мандрувати, подорожувати? Будь ласка, в тебе два багажника, третій ряд склав сидіння, місця просто для багажу море. Хочеш бути в центрі уваги? Будь ласка, двері Falcon, жоден перехожий не може пройти, щоб не подивитись на цю автівочку. Хочеш динаміки, хочеш гонки, будь ласка, 2,6, 2,7 до сотні, зі світлофора будь-яку ДВСну і будь-яку практично, та, скоріше, будь-яку електричну Теслу або не Теслу ти перегониш. Це таке поєднання безкомпромісне, великий запас ходу, енергоефективність, дурна динаміка, велика швидкість, комфортна їзда, сімейний, великий, просторий. І за адекватні гроші. За 70 тисяч доларів ви не знайдете альтернативу не у світі бензиновому або дизельному, це взагалі я вам кажу 100%. У світі електро можливо, але будуть компроміси. Я на 100% впевнений, що це безкомпромісна машина з поєднанням всіх ваших побажань і всіх ваших очікувань від неї. Тобто ви берете собі технологічну, сучасну автівку, котра буде... Це як друг. Тобто, знаєте, як я визначаю для себе, моє це авто чи ні, коли там купив нове авто або проїхався на якої. Коли ти так відходиш від машини, відходиш, просто йдеш по справах, і потім так на секундочку. Яка ж вона класна. Повернувся, попрощався поглядом і пішов, і такий думаєш, блін, вона класна. От ця автівка, вона класна. І поєднання потужності і універсальності – це, я вважаю, найголовніша перевага Tesla Model X Plaid. З вами був Олександр. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. І до нових зустрічей!